Вправа 785. Знайдіть усі натуральні значення х, при яких дріб 6х буде неправильним. Ну що ж, стартуємо. В даному випадку давайте пригадувати, а який це неправильний дріб. Це такий дріб, у якого чисельник дорівнює знаменнику або чисельник більший за знаменник. Ну що ж, якщо ми цим скористаємося правилом, то дуже просто підібрати тоді, які у нас мають бути значення х. Давайте так і запишемо. Пишемо, що дріб буде неправильним. Дріб буде неправильним. Пишемо, коли х буде дорівнювати 6, або записуємо, х має бути менше, ніж 6. Тобто у нас чисельник має бути більший за знаменник. То записуємо або х буде менше від 6. Ну, якщо ми скористуємося цим правилом, то які значення може набувати х? То зрозуміло, що х може набувати тоді 6, менше від 6, 5, 4, 3, 2, 1 і все, тому що 0 – це не натуральне число, а нам треба натуральне значення х. Ну що ж, тоді записуємо. Отже, або тоді х може дорівнювати. Ну що ж, тоді перераховуємо. Пишемо тоді з найбільшого 6, потім 5 менше за 6, 4 менше за 6, потім 3 менше за 6, 2, ну і останнє 1. Є. Ну що ж, ми знайшли усі натуральні значення х, при яких дріб 6 іксових буде неправильним. Записуємо відповідь. Ну і записуємо всі ці значення х. Пишемо 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ну що ж, ось таке завдання про неправильні дроби. Нагадую, що неправильні дроби, яких чисельник дорівнює знаменнику або чисельник більший за знаменник. На цьому вправу завершено.